Липень давно переступив поріг. Вранішній вітерець збив з квітів росу, що посміхаються сонцю та перехожим. Поблизу будинку на проспекті Дніпровському, двадцять облаштовано велику кількість клумб, на яких пишнота барв. На одній із клумб працює Аксинія Козлова, видаляючи старі стебла мальв. Розповідає, якими фарбами веселки повниться її дітище – квітник.
Чернобривцы, петуньи, георгины, ну всякие. Там, если разглядеться, там каких только нету. Мне лично ничего не надо, никакую награду. Мы просто делаем для людей и для себя.
Ну, люди благодарят вас, спасибо говорят.
Конечно, конечно. У нас он выше говорит: о, не умирайте. Все говорит, ну мы уже все-таки, знаете, не пятьдесят лет, не шестьдесят, а уже восемьдесят первый. Вот с февраля пошел. Все равно мне хочется. Все равно хочется мне ухаживать.
Багато квітникарок українки дарують радість та квіткову красу навколишньому світу. Вони живуть в гарному місці і дбають про нього. На клумбах і запашні руді близнята чорнобривці задивилися в небесну просень, і галявинки з гладіолусів, і ніжні кошики жоржин. Біля будинків на проспекті Дніпровському, сімнадцять та вісімнадцять намисто одягнула шипшина, сховався серед яскравих квітів сонях, поспішає кудись у справах гарбуз, сплітає вінок із квітів липень. Тільки гарні емоції всім, хто споглядає цю красу, щедро дарує Надія Копач разом з однодумцями.
Тюльпаны еще сто штук тут засажу.
На клумбі, немов зорі, розкинувся портулак. Надія Дмитрівна зазначає, що в передчутті дощу він пелюсток не розкриває.
Вот вчера не открылся. И такой ливень, думаю, ну откуда? Все, пожалуйста. А сегодня он открылся.
Да, так що сьогодні буде хороша погода, так?
Да, надеемся. <laughs>
Скажіть, а оце ще що у вас? Як на щирицю щось схоже, що це за квіти?
А это гребешки. Вот такой гребешок, такой бархатный, знаете, как гребень у петуха.
А, гребішки такої не...
Вот это они.
Угу.
Вот это вот гребешки, а то астрочки. Тут сквозняк большой.
Да, для них не дуже добре, для квітів.
Да, вот, вот эти вот только тут. Ну, астры, а так морозко.
Mm.
А там хорошо.
Усе літо вабитимуть погляди квіти на клумбах. Вони радують око різними кольорами – ніжно-рожевими, лимонно-жовтими, фіолетовими, червоними та білими. Пишні формами і не дуже, круглі, продовгуваті, малі, великі і навіть схожі на капелюшки, демонструючи душу землі, даруючи радість життя. Усміхаються, милують, зацвітають, чарують завдяки працьовитим рукам квітникарів.
Молодцы, вся Украинка молодцы. Такая красивая, конечно.
Позитивний настрій викликає це у вас? Тільки хороші емоції, так?
Да.
Коли ви ходите вранці, бачите.
Идешь и радуешься.
У нас даже дедушка старенький, отут дядь Коля, так він гладіолуси, бабушка його померла, він знайшов її гладіолуси, посадив на цьому на грядочки, сам полов, сам поливав, возив водичку. І вже пообцвітали вони, а червоний ще цвіте. І він так радується, і ми, сусіди, радуємося. Так що, да, радость, улыбку, ухожений такий дворик, хорошенький.
Так що тільки радість приноситься вам, так? Усе, що ви тільки но побачили, створене руками українчанки Галини Лукашенко, яка всією душею прагне створювати красу та дарувати її у поєднанні з позитивним настроєм оточуючим.
Я роблю це сама все. Я з дитинства крючком в'яжу, якщо інтересує вас оте в'язання. От. Ну, допустим, лебеді, ото чорногусто, лелека, оці бабочки скручені із проволоки. І вив'язане крючком остальне з ниток. Ну, я так сама придумала, зробила.
Розкажіть мені, хто вам допомагає?
Хто допомагає? Ну, мені допомагає, в основному Микола Макарич, мій чоловік.
Як давно ви доглядаєте тут за клумбами?
Як давно, Свята? За клумбами я доглядаю дуже давно. Скільки із вісімдесят першого року ми тут, і постійно у мене тут були квіти. Тільки спочатку квіти Я робила в комунальному господарстві в цьому, у Сугресі. У нас були клумби посаджені. Оця одна клумба була посаджена, ну і ззаді. Отам. І все. А це вже я розкопала сама.
Як люди сприймають от цю красу?
Як люди, ну, раз воно стоїть усе, не ламається, нормально все сприймають. Да, подобається людям.
Даруєте всім гарний настрій.
Всі, всі приходять, всі фотографіруються, дітки гуляють. Там у мене ще є парк гарний із ігрушками.
Перебуваючи на цьому подвір'ї, одразу хочеш повернутися в дитинство. М'які іграшки та ляльки просто на вулиці. Мешканці багатоповерхівок власноруч облаштовують свої подвір'я. Такими куточками, красою створеною ентузіастами, залюбки милуються діти і дорослі. А всього в Українці налічується більше двохсот квітників.
Люди смотрят друг на друга, и хочется, м, вот э, одна цветы разводит, и та тоже клумбочку смотрю, уже в этом году еще появились клумбы, э, тоже хотят себе, особенно новые дома, вот строителей тринадцать, там еще только люди заселились, а уже что-то сажают, уже хотят, чтобы было что-то росло возле дома.
Так що рух продовжується, так, в Українці?
Да, да, м, это очень приятно, и ходишь по городу, удивляешься, что столько много цветов.
Квітникарський.
И м, я, конечно, в городе недавно живу и удивляюсь, что именно вот город вот такой цветущий. Все люди эм, хотят, чтобы было красиво.
Облаштувати клумби власноруч може кожен, говорять квітникарі міста. Було б лише бажання. Різні види рослин дарують особливу кольорову гаму, а гармонійні композиції, що помітні здалеку, не приховують почуття художнього смаку майстрів, що їх створили. Для українки традиційним став конкурс квітників. От і цьогоріч спеціальна комісія уже вкотре споглядає квіткові шедеври.
Комиссия наша начала работать еще в мае месяце. Мы решили, что мы будем э, клумбы обходить э, один раз в месяц. Э, Допустим, май, июнь, июль и август. Получается четыре раза за лето. Решили почему? Потому что м, ну, хотелось бы, чтобы клумбы смотрелись э, г- г- целое лето. К- Чтобы и в мае была красивая клумба, в июне, и в августе. Вот, поэтому решили выбрать уже лучшую из лучших. Э, Вот и мы ходили май, июнь, июль, и вот уже август. Но впечатление какое? Клумбы очень красивые.
Клумби в місті мають такий вигляд, ніби над ними потрудились професійні дизайнери, зазначають представники спеціальної комісії. А переможців конкурсу квітників визначають у трьох номінаціях.
Дизайн садового мистецтва – це перша номінація, друга з елементами декору клумби і третя – впорядкування території. До першої номінації ми е, ставимо такі критерії, що ця клумба має бути, е, в неї, в неї мають бути обов'язково <clears throat> викладений якийсь малюнок, тобто квіти посаджені відповідно, е, відповідно до якогось розположення, з елементами там камінців мають бути, якісь інші предмети, дерево, тобто складений малюнок квітника так, щоб це викликало враження, що ти знаходишся в якомусь, майже як в палаці, у квітника в якомусь палаці. З елементами декору, звісно, це вже можуть бути квіти посаджені в довільній формі, але там обов'язково мають бути присутні, зроблені <clears throat> своїми руками чи штучні вироби, які прикрашають цю клумбу там відповідно до, до їхнього стилю. Деякі прикрашають в українському народному стилі, деякі там видумують якихось лебедів. Це дуже гарно. Особливо це дуже подобається діткам, які просто стоять і розглядають. Така клумба, де є всі персонажі казка «Ріпка», Соснова сім. Діткам це дуже подобається, зупиняються, дивляться. І впорядкування території там такі вимоги, щоб в основному це просто в теж, теж довільному порядку висаджені квіти, але основний критерій – це щоб вони були гарно доглянуті, не було там якогось сміття зайвого і просто, наприклад, на протязі всього періоду, за який ми оцінюємо, щоб вони були в належному стані.
Дизайна и как бы декора не очень много, люди как бы только начинают, но уже больше стало клумб, которые хотят вот украсить свои клумбы Именно какими-то поделками. А по упорядкуванию очень много клумб, очень много красивых. Глаза разбегаются. Не знаешь, э, вот э, выбрать какую. Вот сегодня мы идем уже последний раз. Конечно, немножко нас лето подвело, очень горячее лето, солнце палит, и все цветы как бы уши поопустили. Ну, э, в июле мы смотрели, в июне и в мае очень красивые. М, Даже тяжело выбрать, э, какую клумбу мы хотим вот первое место дать, или второе, или третье место. Ну, будем стараться как-то определиться, чтобы не обидно было.
Створення красивих клумб – цікавий і творчий процес, тож долучайтесь до нього.